Коли є досвід е, от цього дару контакту з Богом, який дає от мудрість, світло, свободу, силу, розуміння, то, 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 то це такий стан, який з однієї сторони постійно є усвідомлення, що це неможливо схватити і затримати, що це спосіб життя. То я на початку говорив, що спосіб підлеглості в убогості – це не одноразове рішення, це постійний стан. Коли є дотик до духовного, до контакту з Богом, тоді є постійно таке враження, що я розумію, я усвідомлюю, я отримую, а водночас я не можу це затримати, я не можу це проконтролювати, і я не можу це завершити, тому що неможливо е, закрити в коробочку, якщо це Бог, його неможливо ні записати в книгу, ні заключити в якусь конфесію, ні закрити його в якійсь просторі, тому що він є від всього безкінечно більший. І тут є цей ефект, якраз те, що ти говориш, що доторкаєшся, пізнаєш, і постійно є це відчуття, як багато ще переді мною.
Мені подобається таке речення із Другого Ватиканського собору, так запам'ятав із семінарії, що Бог не зв'язав собі руки таїнствами. Там якби це навчання все про таїнства, про благодать, яку Господь дає через таїнства, але потім це підсумовується цим реченням, це когось там із святих, що він діє креативно в різний спосіб.
Ну так. І тут є, коли людина має живий досвід е, контакту з Богом, вона досвідчує себе убогою, а водночас це є джерелом багатства. І це є усвідомлення того, що Бог набагато багатший, ніж ті засоби, які мені тепер доступні. І людина перестає в цьому досвіді щораз менше змушувати інших до розуміння того, як я розумію, наприклад, Бога.